Привіт! Частина перша мого дому. Ось там мій друг. Я показую вам внутрішню частину. Ось тут усе таке файне, рожеве. Тепер покажемо друга дім. Давайте, пішли. Ось тут, бачите, така кімната. Ось тут іще одна. А ось тут така кухня. Дуже файно. І ще одна кімнатка. Давайте я вам покажу внутрішню кімнатку цього дому. Ем, пішли наверх. Тут у нас таке все файне, файне. Пішли ще наверх. Тут у нас павутини багато дуже. Тому тут не треба знаходитися. Якийсь пес. Не знаю, для чого він. Пішли назад уже. Ем, і ще давайте, я не можу звідси витягнутися, ви представляєте? Пішли і ще у кухню. Кухню. Пішли у кухню. Е, Спочатку хата, а потім кухня. Це у нас така спальня. Мгм. Там мій друг. Це у нас така гостиная. Отут тут картина. Ой-ой. І тепер пішли ще м, до кухні. До кухні. Кстати, дуже добра кухня. Тут у нас така зона, да-да. Ось тут у нас пьосик, такий мой добренький пьосик. Ось там от стара кухня, стара кухня. Покрита павуками, все такое. Дивіться, страшно мені. Ну, і ще дивіться. Тут у мене такий дім, і тут квіточки, є квіточки. Свинюшка. Собачок багато. І що я вам ще можу сказати? Е, Ми вже знімали наше відео.